Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу!
Дорогі браті і сестри, коли люди, які приходять в храм на початок служби, чують, якими молитвами починає літургію священник, то вони можуть почути слова про те, що перші слова він промовляє «Боже, очисти мене грішного». І тільки після цього він молиться молитву Царю Небесний, молитву до Святого Духа для того, щоб наповнитися Духом Святим і призвати Його на цю величну справу, яку зараз він буде звершувати разом зі спільнотою. І тільки потім лунає возглас «Благословенне Царство». Наше внутрішнє очищення – це передумова того, щоб ми могли прийняти в себе Христа. І ми знаємо про те, що ми намагаємося в своїй земній оселі навести порядок. Ми перед тим, як запрошувати гостей, робимо прибирання, впорядковуємо. І чим важливіша ця людина, в принципі, чим далі вона від нас по знайомству, по ієрархії, тим, в принципі, краще ми порядок наводимо. Тому що коли до нас приходять наші старі друзі, в принципі, вони можуть, що називається, і на табуретках посидіти. А от якщо до нас раптом приїде архієрей, то вже ми ставимо зручне там хороше крісло, от, ставимо якусь кращу трапезу, там якийсь дорогий напій, от, а з друзями пиво випили і, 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 і доста з них. А для архієрея ми вже ставимо якийсь дорогий напій, красивий. А якщо би ми уявили собі, що найвищий Бог, сам Цар Небесний, завітає до нас, наскільки би ми прибрали нашу горницю, наскільки би ми зробили її красивою, як тільки могли би. І з одного боку Господь безмежно далекий від нас, а з другого боку так же само безмежно близький до нас, тому що Він з нами розділяє все, крім гріха. І в першу чергу, чого Він просить у нас, це не впорядкування нашої внутрішньої оселі, нашої зовнішньої, а впорядкування внутрішньої, наших думок. Тому що для того, щоб у всій повноті поєднатися з Господом, всі наші думки, все наше єство має бути наповнене Ним, має бути скероване на Нього. Ми повинні думати не про політику, ми повинні наповнити нашу свідомість не відосиками з Інстаграма, не якимись текстами там про те, що зараз відбувається, не порнухою, прости Господи, а повинні наповнити себе молитвою, роздумами над священним писанням і нашим живим богоспілкуванням.
І якщо людина цього не робить, то входження божественної дійсності в її життя, воно буває дуже різке, і це буває потрясіння для людини. Чому кажуть, що останній Божий суд – це страшний суд? Бо це буде зустріч з Богом лицем до лиця. Бог – це, це від слова благ, це найвище добро, найвище благо. Так як найвище благо може бути страшним? А тому що людина сама від нього віддаляється. Тому що людина робить себе чужою цьому благові. І тому зіткнення з ним може для неї бути потрясінням, може для неї бути шоком. Так же само, як вогонь здатний зігріти, вогонь здатний дарувати життя, але якщо ми спочатку відкрутимо газ, а потім через деякий час запалимо сірник, то станеться вибух, і цей вогонь нам, нас обпалить. Замість того, щоб дарувати нам життя, він зробить нам шкоду, тому що ми вступили в неправильну взаємодію з цим вогнем. Так же само і людина, якщо вона з Богом вступає в неправильну взаємодію, вона опаляється, вона отримує шкоду від цього, на превеликий жаль, тому що Божа сила, вона спалює гріх, вона виправляє цю помилку, виправляє цю патологію. А це виправлення, воно може бути часто дуже болюче для людини. І людина може навіть не очікувати того, як це відбувається. І скорботи, які приходять, вони наслідком того, що щось в нашому житті міняється і щось в нашому житті виправляється. Але якщо людина налаштовує себе на Бога, то виникає віра, виникає оцей двосторонній зв'язок. Починає працювати оцей небесний телефон, який нас з'єднує з небесною канцелярією, і наше серце посилає запити до Господа, а Він обов'язково дає нам відповідь. Інша річ, що ця відповідь може бути не зовсім така, яку ми очікуємо, тому що ми часто навіть не віддаємо собі звіт в тому, які є наші істинні бажання і чого по-справжньому ми хочемо. Тому що душа наша, якби неусвідомлена частина, вона хоче повернутися на свою небесну батьківщину. А свідомість, там, як психологи кажуть, відсотків на вісімдесят складається з зовнішніх ідей, які є не наші, які нам якимось чином навіяні нашими різними авторитетними особами, починаючи там з нашого дитинства, як наші батьки нас виховують, потім оці неосвічені вчителі в загальноосвітніх школах щось впарюють, оточення, однолітки, інтернет, засоби масової інформації, політики. Ці всі ідеї, вони в нас нашаровуються, і нам здається, що ми чогось хочемо, але насправді це не є наше істинне бажання, це не є бажання спасіння. І тому ми часто отримуємо щось цілком супротивне, і ми думаємо, ну чому Господь не може нам дати того і того, якщо йому належить все, якщо у нього все є, все, що, все, що тільки можливо, чому він не може поділитися цим з нами?
Та тому що це не є наше істинне бажання, тому що це хтось нам нав'язав, і ми носимо це в собі. На нас постійно нам на горб кладуть цеглини, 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 і ми ці всі цеглини на собі тягаємо. І нарешті повинен настати час, щоб ми від них звільнилися, щоб ми їх скинули і нарешті почали жити з Богом в гармонії, тобто слухати Його, сприймати ту інформацію, яку Він безпосередньо нам передає, і, відповідно, відповідати Йому нашим вільним вибором, нашою, нашою вільною волею. Тому що людина, вона має таку велику свободу, що навіть Бог-Творець не може на неї вплинути. Він впливає на всі природні взаємодії, як сказано в Священному Писанні, повеліває сонцю вставати і дощу йти над праведними і неправедними. Всі природні процеси, природні процеси Бог утримує в бутті всі, тому що зовнішній світ, він не є самодостатній, він іде до спадання, він іде до саморуйнації, самодеструкції без зовнішнього джерела, тому що замкнута система не може продовжувати сама себе, тому Бог утримує все в бутті. Але людина тим і відрізняється від всіх істот безсловесних, що навіть Бог не може вплинути на неї. Він дав їй оцю свободу, він дав їй оцей подарунок, і уже людина може, має силу, має потенціал з Богом сперечатися. Як ми часто теж читаємо в Священному Писанні, що були ті, які сперечалися з Богом. І як говорив колись Паскаль, що стихії Всесвіту настільки сильні, що вони можуть людину переламати як травинку. Але людина, навіть будучи переламаною, знає, що з нею відбувається. А стихії світу про це нічого не знають. І це показує величезну різницю між тим, як відбувається це в людині і як відбувається в інших істотах на світі. І тому Господь чекає від нас вільної відповіді. Він чекає від нас того, щоб ми самі захотіли піти за ним. І він стоїть біля дверей нашого серця, він періодично постукує туди, чекаючи, поки ми йому відчинимо. І коли людина максимально відмежовується від всього того, що на неї навішує і нав'язує світ, коли вона обмежує себе в контакті з тим, що збуджує в ній нехороші пристрасті, вона починає відчувати, що в її душі присутній ще хтось. І що цей хтось чекає, поки людина відкриє серце і впустить його до себе. І тоді починається дійсно дива. Вони можуть бути маленькі, вони можуть бути на рівні цієї людини, і навіть, ну, вони можуть нічого глобально не міняти, але вони в першу чергу будуть відбуватися на рівні відчуттів наших. Бог хоче, щоб ми йшли за ним, І робили це тому, що ми усвідомили, вільно усвідомили, що немає іншого шляху. Так же само, як коли ця москалота проклята вторгнулась, люди пішли захищати свої міста самі, ніхто їх не змушував, ніхто їх не, не викликав нікуди, повістки не вручав. Біля військкоматів стояли отакенні черги. Ті, які не йшли в військкомати, ті самі влаштовували якісь загони територіальної оборони і, так сказати, діставали якось правдами-неправдами зброю. Мужики, які в армії ніколи не служили, брали мисливські рушниці і їхали на Гостомель туди зупиняти оцей московицький десант. Е, і, і перемогли, тому що вони пішли по вільному вибору, пішли по вільній волі. Тому що вони не чекали, поки їх загребуть, тому що вони розуміли, що немає інших варіантів. І коли ми так же само зрозуміємо, що немає інших варіантів у нас, як тільки до кінця бути з істинним Богом, з нашим Царем Небесним, тоді ми віднайдемо себе правдиво. І тоді світ переміниться. Тоді не тільки перемога настане в нашій державі, а перемога настане в кожній нашій душі. І тоді сукупно, як спільнота, ми будемо мати шанс щось перемінити на цьому світі. Тоді настане духовна революція. Духовна революція, вона може настати навіть з маленької невеличкої спільноти. Там, де всі захочуть прийняти ті дари Божі, які Він нам дає. Там, де всі захочуть по вільному своєму вибору прийняти святість. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу.